Дюна Імперіум. Це моє перше передзамовлення було. Це прям перша така усвідомлено куплена гра. І це прям любов. Це моя улюблена гра.
Ніжинець Павло Кисіль показує настільну гру, з якої 2019 року почалася його колекція. Каже, любив настолки завжди.
Я ще в студентські свої роки купив свої перші манчкіна свого першого, якого я зараз, звісно, вже давно перерос, але у мене досі ця коробка є, моя сама-сама перша куплена.
Найдорожча гра в колекції Павла обійшлася йому в 12 750 гривень.
Це «Відьмак. Старий світ», повний all-in. Це значить, що я взяв, типу, з усім контентом, що був, з усіма доповненнями.
Дружина Павла Яніна підтримує його захоплення.
Це дуже класне сімейне хобі, дуже класно проводити час так разом. І в майбутньому, я думаю, з дитиною будемо грати. Це теж і йому і розвиток, і спільний час проводження з батьками.
Чоловік говорить, він не знає точної кількості ігор у своїй колекції.
Я на сьогодні рахувала з поправкою на те, що в квартирі не все, і вона, скоріше за все, щось пропустила, плюс-мінус 230 ігор.
У Павла є україномовний блог в Тіктоці, де він робить огляди на настільні ігри. Починав його вести, коли мав до 30 настолок. Зараз більшість ігор із колекції від видавництв, які йому їх надсилають для оглядів.
Якщо тобі мало контенту, бери його і роби, правильно? От, і я зробив свій блог, глянув спочатку те, що в мене є, потім мені написав один видавець, щось прислали, потім мені інший видавець написав, щось прислали. І зараз я з великих з усіма, напевно, працюю.
За словами чоловіка, огляди він робить для того, щоб люди розуміли, настільні ігри – це не тільки монополія.
Бувають різні, прикольні, цікаві штуки, і є купа механік, є купа ігор для різних людей по інтересах. Спитайте у мене, про що немає настільної гри, і я вам скажу, що вони є про все. Хочете настільну гру про чіпси? Пожалуйста. Пачка чіпсів. Гра, яка виглядає як пачка чіпсів, називається пачка чіпсів і грається як настільний аналог чіпсів, наприклад.
Зараз Павло мріє про клуб, який би об'єднав його однодумців.
Я декілька разів пробував організувати вечори там в закладах, щоб запросити людей пограти. І один раз було таке, що крім моїх знайомих не прийшов ніхто.
Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.